Так.
Так, чудово.
Да, есть.
Подивіться, оце Human. Мій простір Human трішечки відрізняється від вашого, тому що він вчительський. Але основні кнопки є. Це головна, розклад, простори та завдання. Перший спосіб знайти посилання на урок, якщо вчитель його робив у Human, це через розклад. Ви заходите у розклад, і у усіх у вас ось тут зверху висять події. Події – це і є ті посилання на урок з вказаним часом, коли треба приєднуватись. І натиснувши «Приєднатись», ви потрапите саме в свій урок до своєї групи і до свого вчителя. І ніколи, ніколи не переплутайте, це ваша група англійської мови чи не ваша група англійської мови. Так, другий варіант. У вас є простори. Зайшовши до простора, є перелік усіх ваших предметів. У мене тут тільки інформатика, інформатика та STEM, а у вас тут математика, англійська. І тут тільки ваша група, ви не потрапите в іншу групу. Натискаєте, на свій, наприклад, на свій урок інформатики. Так, четвертий Б. І зверніть увагу, у вас ось тут є стрічка. Зміст – це де я викладаю вам усі матеріали уроку, тобто ви дивитесь, які у вас уроки, що ви пройшли, які теми ви вивчили. А от стрічка – це повідомлення від вчителя конкретного предмета, і тут також можна знайти посилання на урок. Або інформацію, що у вас була самопідготовка. Це стрічка предмета. У вас ще є загальна стрічка класу. Про неї трішечки пізніше. Батькам я раджу, а ви їх навчите, а, приєднатися до простору, який називається спільнота. Ось тут зверху простори і зверху спільноти. І тут є така спільнота, яка називається «Корисні посилання інформатика». Натискаємо. Щоб передивлятися матеріали, треба приєднатись. До спільноти можуть приєднуватись і батьки, і діти, і батьки. І тут останнє посилання – це як відправляти домашнє завдання на Human. Це відеоролик, він десять хвилин, але а, з четвертої хвилини, е, десь плюс-мінус тридцять секунд, починається роз'яснення, як прикріпити домашнє завдання.
Мам, ты же вафли ешь.
Домой я.
Тобто з четвертої хвилини як прикріпити домашнє завдання. Якщо ви передивитесь це відео, ви дізнаєтесь, як правильно здати домашнє завдання файлом, фотографією чи посиланням.